Серед численних кіберзагроз, що щодня з'являються в мережі, особливу небезпеку становлять шахрайства під виглядом технічної підтримки. Вони маскуються під повідомленням від відомих компаній або сервісів і мають на меті отримати доступ до пристрою жертви або її особистих даних. Типовий сценарій виглядає наступним чином. На екрані комп'ютера або мобільного пристрою з'являється повідомлення про помилку, вірус або блокування системи. У повідомленні вказується номер телефону або посилання, за яким слід звернутися нібито до служби підтримки. Зовнішній вигляд таких попереджень ретельно імітує стилістику реальних компаній, зокрема Microsoft, Apple, Google чи інших сервісів. Після того, як користувач зв'язується із псевдофахівцем, його переконують встановити програму для віддаленого доступу. Далі шахраї починають маніпулювати пристроєм, демонструючи фейкові вікна або журнали системних помилок. У певний момент вони просять оплатити усунення загрози, продовження захисту або інші фіктивні послуги. Оплата зазвичай відбувається через подарункові сертифікати, криптовалюти або платіжні сервіси, які важко відстежити. Окремі випадки передбачають крадіжку особистої інформації, банківських реквізитів або встановлення шкідливого програмного забезпечення, яке надалі використовується для шантажу чи повторного втручання. Щоб підвищити рівень обізнаності громадян про такі загрози, Кіберполіція України реалізувала проект «Кібербрама». Ця платформа дозволяє користувачам навчитися розпізнавати маніпулятивні техніки, відрізняти фальшиві повідомлення від справжніх та безпечно реагувати на подібні ситуації. Кібербрама містить тематичні курси, практичні вправи та поради щодо захисту персональних даних і цифрових пристроїв. У разі, якщо ви отримали підозріле повідомлення, яке імітує роботу служби підтримки, не виконуйте інструкцій і не передавайте доступ до свого пристрою. Натомість збережіть скріншоти або посилання, зафіксуйте час інциденту та зверніться до кіберполіції. В жодному разі не здійснюйте оплату за послуги, про які вас повідомили через такі повідомлення. Пам'ятайте, жодна легальна служба підтримки не ініціює звернення до користувачів через спливаючі вікна з погрозами. Захист цифрової безпеки українців починається з уважності та поінформованості.